Всім привіт! Напевно, кожна жінка зі мною погодиться, що здоровий та міцний сон дитини – це велике щастя для мами. Зазвичай лікарі рекомендують робити трав'яні ванночки для міцного сна дитини. Але, на жаль, сучасні мами не мають на це часу. Після тривалих пошуків в інтернеті я знайшла цікавий засіб, котрий може замінити відвари трав. Це дитяча фітопінка для купання торгової марки Джерелія. Для мене дуже важливо, що дитяча фітопінка має натуральний склад. Вона створена на основі відвару трав. Сюди входить важливий компонент – екстракт меліси. Як відомо, меліса має заспокійливий ефект. Також вона дуже благотворно впливає на шкіру малюка. Фітопінка збагачена вітамінами, котрі запобігають лущенню шкіри, а також покращують її загальний стан. Фітопінку для купання можна наносити на тіло дитини з допомогою долони або з допомогою губки. Нам дуже подобається використовувати фітопіну для купання перед сном. Вона має приємний аромат, дійсно заспокоює, і дитина після неї спить міцним та здоровим сном. На сьогодні в мене все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки, писати коментарі. До нових зустрічей!